Пане міністр, особовий склад управління патрульної поліції у місті Дніпрі для вручення чергових звань офіцерських вишукано. Начальник управління, старший лейтенант поліції Богоніс.
Защищать каждого гражданина Украины в самых непростых ситуациях. В этих ситуациях проявлять и мужество, и героизм, и быть готовым к этому каждый день. Вы все молодые офицеры. Мы только сегодня официально каждому из вас вручаем погоны. Но те несколько месяцев, которые прошли, те несколько месяцев, в которых вы служили, обогатили вас серьезным опытом. И сегодня, перед тем, как мы приступим к торжественной церемонии вручения вам первых офицерских погон, я хочу вспомнить о ваших погибших товарищах, которые совсем недавно, выполняя свою работу, погибли от рук преступника. Сегодня, за дорученням президента України, я хочу вручити державні нагороди цим офіцерам. Прошу зачитати наказ президента.
Нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно лейтенанта поліції Кутушева Артема Юрійовича, інспектора управління патрульної поліції у місті Дніпропетровську департаменту патрульної поліції. Нагороду отримує дружина Кутушева Вікторія Сергіївна та донька Кутушева Кароліна Артемівна. Лейтенанта поліції Макаренко Ольгу Олександрівну, інспектору управління патрульної поліції у місті Дніпропетровську департаменту патрульної поліції. Нагороду отримує мати Лещик Надія Васильівна та син Макаренко Андрій Андрійович.
Наказом Національної поліції України працівникам управління патрульної поліції в місті Дніпрі присвоєно первинні спеціальні звання середнього складу поліції, командири рот вийти зі строю.
Вручал генеральские погоны, пока вручаю маленькие. Простите. Спасибо.
Служу українському народу. Посад. Свою роботу у 30 капітан поліції, 24 старший лейтенант поліції, 625 лейтенант поліції, 91 молодший лейтенант поліції.
Вітаю вас з отриманням вашого першого офіцерського звання молодший лейтенант. З гідністю.
Рядовий Банчук за вашим наказом.
Поздравляю.
Вітаю вас з вашим офіцерським званням.
Служу народу України.
З честю. Вітаю.
Служу українському народу.
Служу українському народу. Слава Україні!
Героям слава!